Доброго вечора. Скажіть, чи потрібно робити операцію, якщо фіброміома? Ну, по-перше, такі рішення, як хірургічне лікування міоми, приймаються в кожному конкретному випадку, тому що наявність міоми – це не обов'язково про операцію. В яких випадках необхідно обов'язково оперувати? Якщо міома дуже великих розмірів, тобто коли матка збільшена майже на 13 і більше тижнів відповідно до вагітності. Якщо міома симптомна, тобто наявність міоми викликає болі, кровотечу, некроз вузла, перетискає сусідні органи, тобто вона жінці не дає адекватно і нормально жити. По-третє, якщо міома швидко ростуча, тобто за певний період часу, частіше всього за 3 місяці, півроку, вона збільшилася майже вдвоє, тому що все, що росте дуже швидко, нас напружує. Тому що поки ми не видалили міому, ми не можемо сказати, чи все спокійно з цією тканиною. Ну і четверте, це якщо жінка планує вагітність і міома, наявність міоми буде заважати або настанню вагітності, або виношуванню вагітності, то в таких випадках роблять консервативну міомектомію. Як бачите, міому не завжди необхідно оперувати. Для цього потрібні певні обставини.